Добрий день, добрий день, глядачі, добрий день, любі мої підписники. Добрий день всім, хто дивиться це відео. Мене звуть Лана Олександрова, я таролог, астролог, нумеролог. І я хочу запросити вас сьогодні, 7 жовтня в 21:00 на свій YouTube канал, де в мене буде проходити пряма трансляція. Під час трансляції ви можете попросити пораду на картах Таро або задати мені будь-яке питання, окрім безвісті пропавших і полонених. Військових, питання про військових тільки в особисті повідомлення. А в прямому етері ви зможете задати будь-яке питання і отримати відповідь на це питання. Тому приходьте, ті, хто вже були, ви знаєте, як це проходить, а ті, хто вперше, приходьте, подивіться, можливо, вам це сподобається, і ви також захочете скористатися цією рекламною акцією. Нагадую, 7 жовтня о 21:00 на моєму YouTube-каналі. YouTube канал називається Ланочка Александрова. Чекаю.